Що воно таке?
Вони себе кличуть В З З. Вивчи, зрозумій, змінися. Навчаються, як ми.
Назвися.
І нащо ми тут?
Бо вас було викликано.
А ти? Чому ти тут?
Ми не знаємо, куди йдемо. Це тренування. Уперед! Міл, ти в нас крутий технік. А ми купка дикунів, ге?
Не усі.
Що за дурня?
Це ж частина навчання?
Ні.
Вони нас тримали, але через неї дали піти. Нащо?
Назвися.
Це ти заманив солдатів?
Так.
Біда.
Програма десь дала збій.
Ні, збої не такі ефективні. Тож наша стратегія.
Копіюють нас?
Там є лідер. Знайдіть його.
Назвися. Назвися.
Тікай!
Назвися.
Людина.
Наказ вбити. З двадцять четвертого листопада у кінотеатрах.